Дзогчені, насамперед Тогал, який призводить до реалізації так званого джалу або веселкового тіла. Те, що практично я спостерігав. Не повністю, але мале, мале бачу, да? Коли людина зникає, і залишаються лише нігті та волоси, все, а все інше зникає.
А з нігтями і волоссям що така біда?
Ось я кажу приблизно як орієнтир. Як орієнтир, не обов'язково так, але як орієнтир.
Що з, що з нігтями, що з нігтями і волоссям біда така, що воно не зникає?
Що-що?
Нігті і волосся чому не зникають?
А, не зникають вони тому, що вони залишаються, так би мовити,
Як якір?
озн-, як, як шелухою. Це, це, це зовнішні знаки, які, які залишаються.
Ні, ні, вони лишаються як прив'язка до світу, тобто як якір чи як неспроможність зникнути повністю. Я хочу зрозуміти оце.
Неспроможність, тому що це, ну, так би мовити, матеріальні знаки, які залишаються, залишаються, залишаються у світі знаків, які вже позбавлені сенсу.
Ага. Mm.
А, і от на цьому мосту, дивіться, ви кажете, що ва, е, один, люди, які здатні прокинути міст, да? Ну це ж е, всередині, да?
Так.
І пустота, як е, між тілесністю і ін-, інтелектуальністю, да? Інтелектом.
Розрив, розрив.
Розрив. От що на цьому, що на цьому розриві?
Завдяки якому,
Тобто я так розумію, що тілесність – це вся пам'ять, з ресентиментом включаючи, я думаю.
ну, вони так чи інакше пов'язані.
Я... Це все звичне.
Вони так чи інакше пов'язані, але є певне неспівпадіння, є певний розрив, і саме, що знаходиться у цьому розриві, сингулярна смерть особистості.
Ну, або, або нескінченність.
Підкреслюю, власна смерть, тому що це, <clears throat> можливо, буде дещо дивно звучати, але е, питання в тому,
Фізична ж, да? Не фізична смерть, а ну, символічна.
так, це, це, ось, ось проблема в тому, що в нас е, смерть – це одне слово. Одне слово. Ну, є краще, да, тоді як е, там, коли Фройд писав, да, є тод і є е, унтерган, одне смерть як перехід, і смерть і гибель як згаснення. Оце, це різні яви, це різні феномени. Тобто я маю на увазі в даному сенсі смерть як перехід. Як перехід.
Ну, я, я...
А проблема в тому, що культури е, у цивілізації е, кожен практично за якимись виключеннями він помирає не власною смертю. Я не маю на увазі примусовою. Я маю на увазі, що це не смерть як його е, сингулярний переход.
Ось в цьому контексті.
Ну, а, а я б, дивіться, я пішов би далі. Я б не казав, що у розривах смерть, тому що смерть – це все-таки бачення людське або навіть якоюсь мірою істотне. Я би тут застосував ту метафору, яку любив Хайдегер у Гюльдерліна, де, який останній писав: на сусідніх вершинах живуть, розділені безоднею. І в цьому сенсі от мені уявлення про смерть – це лише, ну, це бачення соціальності, бачення від, від людини, бачення від істоти. А якщо відійти від істотнього бачення, то це не смерть, це безодня. Це, як хочете, пустота, це, якщо хочете, вічність.
Ні, ну це цікаво.
Я ж мав на увазі смерть як перехід.
Якісно.
І е, смерть не у е, звичайно суспільному і не в біологічному сенсі, ну, точніше, значенні, а е, смерть як синонім трансцензусу. Тобто стрибок, але не стрибок у якесь певне е, субстанційне місце, ні. Це прыжок у безмежність.
Да, тобто смерть, але в баченні не з іманентності. Да, я, я розумію, да.
Мене якось мій добрий знайомий е, каже, немає часу якісно померти, розумієш, така швидкість подій, немає часу. От якісно померти для вас, це е, про що? Ну, от в цьому плані, символічному.
Ну, я не розумію, що таке як
А це
Це не
я
дуже-дуже, для
інтелектуальний
померти.
мене це дуже, це дуже е, конкретне, конкретне, так би мовити, явище. Це не е, перетворення, так би мовити, в утіль, да? Ну, все, розпад, і на цьому фініта ля комедія. А це е, стан сенсу, який є, так би мовити, власним носієм. Не тіло, да? Ну, як аби зазвичай, да? Є матеріальний носій, так? І є, е, над, є над матеріальним носієм е, сенс. Я маю на увазі, смерть – це стан, коли, так би мовити, сенс стає самоопорним, само, е, самогрунтовним, тобто він є власним носієм.
Він є ґрунтом, сенс.
Власним. Власним носієм.
Ну, якщо хочете, так би мовити, іронії, у мене з семінару є одна відповідь. Я запитав аудиторію, ваші плани на після смерті. І один бізнесмен мені абсолютно серйозно сказав: лежати у вигляді трупа на кладовищі.
Ну, ось, ось так приблизно у більшості.
<laughs>
А я ж, але ж не про це. Але ж не, звісно.
Так от, так отож, так отож.
А скажіть, от мислення, що пробивається за межу, це трансцендентне мислення? Да?
Да, я хочу, я хочу просто навести приклад. Свіжий приклад. Нещодавно помер е, академік Медведєв, ну, так, в Росії, звісно, але він е, разом за запрошенням Далай-Лами досліджував такий феномен, як тугдам, тобто посмертна медитація. Спочатку вони бажали дослідити, щоб спростувати, але на їх лихо вони не тільки не спростували, а навпаки довели реальність цього. Тобто є посмертна медитація, коли відсутні взагалі фізіологічні процеси, біохімічні процеси, але тіло не розкладається. Чому? Пояснити вони не в змозі. Тобто є якийсь процес, який наскрізь проходить скрізь, так би мовити, не просто скрізь тіло, а скрізь того, що ми е, знаємо як е, фізичні закони. Ось в якому сенсі я е, маю на увазі.
Ну, це, дивіться, це, це та річ, яка фіксується в тілесному, в іманентному світі. Набагато важче досліджувати тіло, яке фізично зникає після смерті. То не можна, нема, нема, не, нема можливості підтвердити. Тобто він вмер, ну просто його тут не було. І, і це набагато важче досліджувати.
Звісно, але це вже прорив, тому що це практично руйнує е, усі, усі звичні е, наукові е, постулати, фізикалістську, редукціоністську наукову парадигму.
Безкінечність вривається в наш іманентний світ.
Так, в певному сенсі так. В певному сенсі так.
Ну, я б сказав, що вона постійно тут. Просто для нас вона може прориватися, відкриватися, ставати, ну, ося, осяжною, знаною і так далі. А так вона постійно тут.
А от, пан Сергій, це ж, ну, ви нещодавно ви казали про те, що, здається, на презентації, що е, світ стає непроєктним, несистемним, все більш потоковим, все більше траєкторії, в яких ми маємо почати рухатись, це зовсім інший спосіб взаємодії.
Да.
Це теж прорив. Е, і, і,
Ну, почекайте, Лесь, Лесь каже приблизно те ж саме.
так, і я оце думаю про те, що світ, це, в цьому теж є зміни, але й запрошення до нас. Оці пластичності і смерті, постійній смерті, бо він...
Ну, тут, дивіться, не... Запрошення слово погане, тому що запрошення це означає, що ніби включили ми гучномовець, Запрошуємо.
Таке.
І тут же проблема в тому, що це запрошення завжди звучить від тих, хто, ну, принаймні, намагається. І завжди його інші не чують. В цьому сенсі немає ніякого запрошення.
Ні, давайте про тих, хто намагається. Давай, давайте хоча б про цих. Бо тих, хто не намагається, давайте їх залишимо, хай вони в своїй швидкості.
Ну, да.
Отже, виходить, що е, тобто для того, аби рухатись з потоком, маємо оцей процес помирання і народження освоїти як постійний спосіб існування.
Ну, є великі практики, як
Ми ж не можемо зараз пройти. Ну, правильно?
на Сході є великі практики, які цим займаються. Якщо ви хочете швидко і, так би мовити, і якісно, то це туди. Тому що на Заході тут в цьому плані ловити нема чого.
Ваша думка, пане Олесь?
Перше, усвідомити. Я чому згадав фантастичний роман, дуже цікавий, е, Альфреда Бестера «Людина без обли-, без обличчя». Там є епізод, там він пов'язаний з певним розгорненим сюжетом, але є епізод, коли е, зникає світ поступово перед людиною, а потім зникає взагалі він сам повністю. І ось я про таке усвідомлення. Перше, цивілізації вже немає, культури немає, соціальності немає, персональності немає, колективності немає. І ось з цього починає робити стрибок. Якщо є те, що залишається, коли все інше зникає. Якщо є те, те, що залишається. Тобто, да, людина померла, а вона, вона, вона ще, ще в медитації. А що в медитації? Мозок не працює, біохімічні процеси відсутні. Розкладено немає, щось, щось проходить. Але по той бік вже проходить. Ось це єдине, що залишається. Це доволі важко, але якщо щось можливо, то, на мій погляд, тільки це. Ну, маю на увазі, можливо, у, в обрії сенсі. Не в обрії існування як небуття, такого кліпотичного існування.
А саме з точки зору сенсів. Людини як істоти сенсів. Як істоти сенсів, а якщо сказати відверто, як істоти з шансом на безсмертя, але не на ерзац безсмертя, який пропонують релігії кожному, да, один штамп, а насправді власне безсмертя. Ось так скажу.
Ну, допоможіть мені, бо я, у мене тут не складаються пазли. От, пан Сергій, ви кажете, вам болить, що немає стратегування і немає людей, здатних на таке мислення. І я от зараз в розмові розумію, що не, якщо не якісно не померти, то і стратегування буде зі старого світу, зі старими опорами.
Ні, дивіться, стратегування — річ соціальна. У нас же сьогодні дискусія пішла а, в сторону від соціальності, в сторону визнання.
А що, до речі, соціальне відірване від е, існування, то що це за соціальне? Це теж кліпот? Ну,
Страте... Стратегія, як така, є штука соціальна. Вона спрямована на закріплення цієї соціальності і в певному сенсі а, трансформація інших реальностей навколо себе в свою реальність. От, от цим займається стратегія. У нас же ж сьогодні дискусія була межова, да? Тобто, якщо світу немає, якщо ми здійснимо трансцендентний перехід поза світ, ну чи, умовно кажучи, уявлення позасвітні, наприклад, в голоморфи чи у віртуальність, то це ж уже не стратегія, це річ значно принциповіша. Тому що коли ми опиняємося в, одні, в одному і тому ж голоморфі, там знову з'являється можливість стратегії, коли ми нормуємо якісь свої, ну, умовно кажучи, топології голоморфів. Але коли ми говоримо про предельність, да, про приділи або трансцензус, там нема стратегії.
Да, тобто є стратегія, це так чи інакше модус операнді, дуже нечасто модус вівенді, а тут е, йдеться про такий модус трансцендіс, тобто спосіб е, виходу за межі. Не за межі до чогось, а за межі до безмежного.
А народження, а, стратегія, стратегування. Стратегування – це ж цей процес в постійних змінах.
В соціальності. Ми сьогодні намагалися відірватися від соціальності, а ви нас хочете туди прив'язати. Ну, дивіться, тоді це якась інша розмова. Ми теж її можемо провести, але давайте не, не плутати одне з іншим.
Я просто, знаєте, от мене це питання дуже е, хвилює. Чи можливо стратегування, можливо, без врахування?
Можливо, але про це в іншій розмові. Ми, ви ж не хочете зіпсувати сьогодні отаку от спробу транзистентного розумування, да, якоюсь стратегією. Ви ж не хочете, правда?
Я думаю, що це життя наше.
<laughs> Ні, ну почекайте, ну життя.
Зіпсувати не вийде.
Ну життя наше таке, що можуть до вас в туалет зайти, коли ви говорите по мобільному телефоні, і спитати, чому не державною? Ну але ви ж не будете зараз про це у нашій дискусії, правда?
Я думаю, що те, що втрачає сенс, воно не здатне на життя, воно не має джер... не має потенціалу життя.
Так, але воно може імітувати, як зомбі імітує.
Як довго?
Доволі успішно і дуже довго.
Як довго?
Наскільки довго, важко сказати, тому що, я вже казав, невідомо, що буде, коли сенс остаточно покине, підкреслюю знову, не людство, а е, людський вимір, людський спосіб е, існування. Можливо, що, ну так чи інакше, так, це як приклад, що ми бачимо зорі, які вже не існують, але, але в певний час, певний час ми ж побачимо зникнення. Хоча тут може бути, ні, що побачити буде нікому.
Але, але, але цей час космічний, в сенсі, що а ще може бути мільярд років після того, як їх уже нема, а все ще в цьому, ну, в цій точці їх будуть бачити. Ну, чи, наприклад, це ж питання, ну, умовно кажучи, бачення як такого. Тому коли ви зайдете в світ зомбі і скажете, слухайте, та ви ж всі зомбі, вони тобі дадуть відповідь, сам ти зомбі. І будуть праві.
В нас в цьому номері журнала раптом таке осяяння вийшло, що Господь же сіє в цю нашу землю, то ми, виявляється, земля. Ми увесь час оброблюємо <laughs> свій ґрунт власний.
Ну, хто оброблює ґрунт, той оброблює. А хтось літає в небі, а у нашій культурі ми не можемо літати в небі. Ну, у нас такий міф. Ми в небі літати не можемо.
У нас міф такий.
А може, це самий процес імаго у нас зараз про- здійснюється?
Я не знаю, який цей процес, але справа в тому, що в нас були ракети, а ми в космос не літали. Я не знаю, як назвати цей процес, але ну, у нас дійсно, по факту, після Радянського Союзу було ракетне виробництво. І дійсно всі роки незалежності ми на своїх ракетах у космос не літали. Чому? Ну, як ви сказали, там, ми, тому що ми обробляли землю.
Тобто е, питання в індивідуальності, яка сама ви- е, вирішує, ну, вирішує, вирішує.
Літати їй чи не літати?
Чи вона вирішує це? Ось теж, теж питання. Чи вона не може
Ніхто не знає. Ну, по факту вирішує, але вона ж відмовляється. Каже, що це не я вирішила, це за мене вороги вирішили. Вони не дали мені літати.
Та ні, я не про цих. <laughs> Цих, цих залишимо.
Про що?
Цих залишимо, які не... Я про тих, хто е, рухається і йому важливо зрозуміти, що, що діється. От сьогодні ми говорили.
Той, хто рухається, літає навіть без ракет. А той, хто не рухається, не літає навіть з ракетами.
Да, тобто важливість якісно померти, і це нормально пройти цей етап, ну це то і про те.
Це практично, практично порушити базові константи існування. Ось про що йдеться. Правильно, померти, не загинути фізично, біологічно, а зробити перехід. Це порушити, е, підкреслюю, базові константи існування, в яких чітко визначено, що є можливим, що є неможливим. Так ось, це в певному сенсі є перехід до того, що неможливо стає дійсності. Неможливе стає дійсним.
От хіба ви не про це кажете, коли кажете, що інакше маємо народити? Е, Сер- Пане Сергію? Інакше. А звідки воно береться?
Ну, дивіться, інакше не, не народжується.
Ну,
З інакшим стикається випадково, дуже довго не розуміючи, що це інакше. А інакше помисляєш, яким чином до нього доторкаєшся. І навіть коли доторкнешся і розуміючи, що це інакше, помислити його не можеш. Тому от так, як ви кажете, ну чисто,
так само, помислити там нічим, бо це ж інакше.
ні, ну що, мислиться і немислиме. Але справа в тому, що його втілити неможливо. Коли ви його втілюєте, воно вже якимось чином цесне, да, етость російська, або наявне. Воно перестає бути інакше. Інакше принципово не втілюється.
Інакше принципово не втілюється? А хіба це не постійне?
Угу. Інакше освоюється і перестає бути інакшим. Втілюється цесне.
А я думала, що це постійне джерело, що живить.
Воно то живить. Але ж чим саме? Воно живить уяву, живить енергію. Ви ж не знаєте, що таке електричний струм, правда? І не знаєте, що таке сонячна енергія. Ви можете це показати, але ви не знаєте, що це є. Бо це інакше. А от тоді, коли ви ставите сонячну батарею і отримуєте струм, це не інакше. Оце струм.
Ясно. Скажіть, а що для вас цей сьогоднішній час? Це виклик чи, пода- чи дар?
Ну, традиційно в еф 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 ми не, не бачимо сьогоднішнього часу. Ми бачимо, що часи є різні. Хоч сьогодні, хоч не сьогодні. Є там лінійний час Хронос, є Кайрос, час щасливого випадку або вічності, або перетворення, переображення. І є циклос. І ці всі часи, вони спаяні. І вони і сьогодні, і вчора, і завтра. І о, оце перебування в часах – це особливе помислення. То я маю помислити так, щоб перебувати в цих часах. Навіщо це мені? Ну, тому що мені на вічність потрібна така мірність, щоб співвіднести там себе з історією, з майбутнім, з переображенням, з рухом по колу і так далі. І коли мені це треба зробити, то я мислю себе в часі. А коли не треба, то я, наприклад, ну, не в часі. Я, наприклад, в просторі. Чи я, наприклад, ніде. Чи я, наприклад, не існую, як каже Лесь. То це ж помислення.
Я б подумав, що я б сказав зараз так, як варіант завдання відкинути хронос, відкинути циклус і <laughs> спіймати кайрос поза межами того чи іншого.
Можна і так, да.
І недаремно я в археоаналізі, я постійно, коли кажу, я е, коли закінчую так вебінар, я кажу, що кожному, да, хто присутній, хто не присутній, я маю пожелання е, кайроса.
Тим більше, що це трансцендентність, да.
Ось зараз ми, можливо, вперше взагалі в історії людства е, зіткаємось з унікальним шансом окремо спіймати кайрос. Але це дуже важко, але окремо спіймати кайрос.
Ну, до речі, зараз просто подумала, що і слова втрачають зараз сенс, і переглядаються.
Звісно.
Ти опиняєшся ніби в оточенні якихось пустих оболонок, які треба <laughs> переосмислювати.
Кайрос – то кайф, який важко спіймати.
А як спіймати кайрос?
А отак, як Лесь каже.
Ну, він же ж, він же ж надав, тобто він говорить побажання, виражаючи своє сподівання, і у цьому сподіванні він е, сподівається, що спіймають, бо пояснити неможливо, наслідувати тут сенсу нема, показати також неможливо.
Це також неможливо, тому що традиція в цьому сенсі, як цивілізаційне чи е, суспільно-культурне явище, вона також зникла.
Да. Да.
І знов-таки завдяки е, технологіям штучного інтелекту. Я би сказав так, технолог, технологіям е, злоякісної повноти. Штучний інтелект і технології злоякісної повноти. І у мене є, я згадав приклад, е, є е, ну, друг мого вчителя Тайдицюаня, він е, патріарх даоської школи Лунмен, драконіх брам, Ван Ліпін, він розповідав, як цікаво його, його вчителя вчили. Ось, наприклад, ось зробили таку велику кулю глиною вони, ну, тобто з якоїсь лози там, глиною, і його внутрі посадили, е, роблять проштирку, ось вітвір робить. З якого боку? Він каже, там, праворуч, ліворуч. Потім все більше цих вітрів, а потім взагалі почали вращати. І він, він осягнув цю мить, що немає ані правого, ані лівого, а є лише настанову його розуму. І все. Коли він побачив відносність, а точніше неіснуючість того, що існує, у нас тайцзі дуже цікавий така, дуже цікава настанова. Да, одним з найважливіших етапів опанування тайцзіцюаня, і навіть як бойового мистецтва, є а, реалізація нереального як реального та, е, так би мовити, усунення реального як нереального. Коли, коли те, що ми вважаємо реальним, стає нереальним, а нереальне стає реальним.
Це як прокинутися у вісні. Да, і зрозуміти, що це.
Так, так, да, да, до речі, так, в певному сенсі.
Тоді, я думаю, що можна побажати ще прокинутися у вісні цієї реальності <laughs> у цих ем, оболонках і якісно померти. Це нормально буде, як гадаєте?
Одержати не просто якісно, а, одерж, а спіймати кайрос як Сингулярну смерть, смерть як перехід до безмежного. Не загибель ні в якому сенсі, це, це безсенсовно. Тобто, як перехід до, до того, згадав як Лакан, коли його питали, да, реальне, там, несвідоме, що взагалі таке? Він одного разу казав, та реальне – це те, де не існує нічого неможливого. Ось про що йдеться. Тобто перехід до неможливого і навіть до того, що е, не просто неможливо, а не існуюче. Коли не існуюче, стає існуючим. Але парадоксально, антиномічно існуюче. Ну, ось так.
Мені подобається. Пан Сергій, що додасте?
Ну, до цього навряд чи, ну, хоча просто у нас вокабуляр інший, але приблизно те, що те ж саме все. Що у двері війдуть безіменні. Переображення, ну, зазвичай є лише, ну, умовно кажучи, твоїм шляхом, але ти не можеш його передати як напрямок. Єдине, що можеш зробити, це лише наставити на шлях, на свій шлях когось, хто цього хоче. Але це ж не маршрут і не дорога. Про нього не можна сказати, воно там чи воно там. Тому, так би мовити, є лише сподівання, а не обіцянка чи пропозиція. Лише сподівання.
Дякую вам дуже. Не знаю, як, е, як вам виглядає, що в нас вийшло, але мені здається, простір, в якому може проявитися важливе щось для людини в цей період, може бути.
Можливо.
Дякую. Вам на все добре.
Дякую.
Дякую вам.